Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Пригоди і дива». Представляємо наших ведучих і гостей. Leonid Gapeev, наш Семенчик постійний, наш вболівальник, наша творча молодь Саміра Шиян. І там ще в неї, в Саміра, хтось там був, ще один вболівальник, він так десь так був і десь зник. Чи буде він сьогодні наш вболівальник Саміра? О, чи це вболівальниця?
Вболівальниця.
Ага, як її звати? Семенчик, познайомся, вон вболівальниця ще твоя буде, твоя подружка буде в ефірі. І ми сьогодні присвятимо наш ефір такому читанню. Це будуть читацькі діалоги в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Ми популяризуємо українську сучасну літературу. І не лише українську, а також і зарубіжну українську, зарубіжну літературу в україномовному перекладі. І от зараз Саміра покаже свою улюблену книжку, і ми трошки поспілкуємось на цю тему. Покажи, будь ласка, книжечку.
Звісно, це моя любима книжка, а точніше дві, тому що це дві частини про одного персонажа, головного персонажа Аліси. Я була читала їх десь рік тому, але все одно вони в мене залишились на полиці. Я дуже любила теж ці книги, тому що вони креативні, веселі та, буває, загадкові. Про головного персонажа. Головний персонаж, який заснув під деревом, провалилась крізь сон в яму і попала в чарівний світ, там, де... Вибачте, я нервую.
Нічого, все гаразд, все гаразд. Ми, це, це нормально. Я подумки згадую, як про свої книжки дитинства. Це цілком нормально. Я думаю, що Аліса, коли потрапляла в ті пригоди, в ті світи, про які ти зараз розповідаєш, вона більше хвилювалася. От тобі хвилюватися нема чого, тому що, ну, єдине, що за Алісу, можливо, ти вболіваєш і хвилюєшся. От Семенчик теж трошки хвилюється, хоча він так е, тримається стримано, але він все одно думає, хвилюється. Він вболіває за те, що відбуватиметься з Алісою. Продовжуй, будь ласка.
Так, добре. Вона попадає в чарівний світ крізь кролячу нору та падає дуже тривалий час. І за цей тривалий час вона встигає роздивитися, що там є свої мешканці, наприклад, та різні речі. Вона падає на купку листя та продовжує свій шлях за кроликом. На її шляху відбувається дуже багато різних неописуємих речей. Їй, на мою думку, це було дуже загадково, як це так, як це можливо, що тварини розмовляють, що як це взагалі так, ці казкові персонажі, вони існують. Але на кінці вона вибирається з цього сна тим, що її розбудила старша сестра, як я пам'ятаю. І вона така, що це був всього лиш сон? Цього все не було, цього всього.
Так, дякую.
А,
На, насправді дуже така е, повчальна історія, і от мені сподобалося те, що дійсно і в мультиках я це пригадую, от вона постійно кудись рухається, вона, вона собі летить, вона бачить усі ці дива, і що тут гарно, що вона намагається все це осмислювати. Вона не, не в трансі, не в гіпнозі, не, не під драйвом якимсь, як сучасна, не дуже гарні тенденції є серед сучасної молоді, під якимось там накачалися якимось, якоюсь рідиною і вже свідомість кудись не той стан. В неї цілком адекватний стан, вона усвідомлює, розуміє, але вона дивується, ну тому що дійсно такі, ну як це звірі говорять, що це, це, це дивує, це нормально. А як ти гадаєш, чи Аліса, головна героїня сюжету, чи почувалася вона щасливою в своїх отих мандрах і пригодах?
а, так, думаю, вона була щаслива, вона, ну, в деяких моментах, принаймні, вона була щаслива, що вона впала в казковий світ, але вона не мала розуміння, як звідси вибратися.
Угу. Значить, виходить так, що все-таки вона туди потрапила, з одного боку вона якби щаслива, якби так, їй цікаво, їй щось дивує, щось нове, змінилося життя, щоб воно все не було однакове, щоб було якесь різноманіття. Вона цьому зраділа. І в то, це якби така одна частина її сприйняття її свідомості, а інша частина говорила, якби так підсвідомо хотіла повернутися в звичайне життя, в звичайний рід, там, де все звично, зрозуміло, все як, як має, як завжди відбувалося. І вона хотіла якось повернутися. Ну, це така цікава такий момент психіки людини, такий психологічна основа сюжету. Це, до речі, дуже цікаво, що саме такий психологічний стан людини тут показано. І про психологічний стан я хочу сказати, що от зараз те, що ми робимо прямо зараз в ефірі, от такі сюжети, читацькі діалоги, ми маємо на меті втілити в життя, ну, щонайменше дві такі основні речі. Перше, це сьогодні під час воєнного стану дуже нелегко і дітям, і батькам, і всім нам з вами. От, особливо в містах прикордонних, коли в містах і областях лунають звуки війни, будемо так говорити. Це дуже, дуже нелегко жити в таких умовах. І одним із способів зняти стрес є саме творчість. От ми придумали такі ефіри на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся, дивіться, тому що багато цікавих насправді є сюжетів. Ми це робимо. А по-друге, це спосіб національно-патріотичного виховання, тому що є відповідний закон. Я в одній із статей до відео докладно про це написав. Зараз так не буду дуже докладно розповідати. Я тільки коротку фразу скажу, що популяризація україномовного контенту. От то, що ми зараз в ефірі озвучимо, це саме україномовний контент зарубіжної літератури. А психологічна фішка в тому, що ми, коли починаємо читати, ну, от, на жаль, вчора буквально теж довелося навіть спати лягати раніше, бо через ці вибухи, на жаль, дуже воно, воно важко, реально так. От, і один із способів, я взяв книжку і почав трошечки, трошечки читати, але потім вже електрика сьогодні дорога, тому, тому довелося раніше лягти спати і все. Але книжка нам дійсно допомагає. От, і ми продовжимо зараз вболівати за те, що, що ж далі відбулося з Алісою, скажи, Саміра. Я так зрозумів, вона щаслива. Вона хоче повертатися чи вона хоче продовжити свої мандри? От куди її свідомість більше тяжіє?
Якщо чесно, я не пам'ятала, я давно читала цю книжку, а ще, ну, як по-моєму, це не дуже зрозуміло в творі.
Так, це, до речі, цікавий момент ти помітила. Я теж пригадую, коли читав той сюжет, дійсно, є такі сюжети і такі фокуси цих сюжетів в зарубіжній літературі, коли ми чітко не розуміємо, куди має рухатися життя героїв, куди герої будуть далі вирушати, і нарешті, чого хочуть ці герої. От цікаво зараз інше. Ми, коли шкільну літературу вивчаємо по програмі, це одна справа, ми вивчаємо дуже досконально, переказуємо тексти, от, отримуємо свої гарні оцінки, потім збуваємо, потім нові тексти, нові класи, старші і все. Але от я пригадую, наприклад, сюжет, улюблений сюжет дитинства, це «Маленький принц», казкова повість Екзюпері, і там дуже така цікава ключова думка: ми відповідальні за тих, кого приручили. Ну, от навіть за Семенчика ми теж відповідальні, що ми його приручили. Бачите, він поводиться дуже чемно, класно, от, і, і він не скаржиться, він задоволений, він замислений, зверніть увагу, він замислений, в нього замислений настрій, це класно. От. Е, так от, стосовно літератури, е, виходить так, що Ми, коли згадуємо сюжети дитинства, коли ми читаємо для естетичного задоволення, як це ми зараз робимо в наших ефірах, то ми переосмислюємо. От мені цікаво, Саміра, який був твій настрій, твої емоції, відчуття, коли ти вперше читала цей сюжет про Алісу?
Напевне, захопленість. Я доволі не люблю читати книжки, але коли я знаходжу цікаву книжку, то я її прочитаю десь за тижня три максимум.
Угу. Е, як ти гадаєш, цей сюжет, оці дві книжки про, про Алісу, е, ну, перше запитання, на який вік воно більше розраховано, і друге запитання, е, чи варто перечитувати у більш дорослому віці? Якщо так, то чому?
Думаю, так, тому що якщо ти, наприклад, в дитинстві читав цю книгу, то це буде якась своя ностальгія, що ну, будеш вспоминати, як ти колись читав цю книгу, як тобі було тоді весело, як тобі було цікаво.
Так. Що б ми хотіли побажати нашим глядачам, от якщо взяти сюжет пригод цієї Аліси, так, ну, мені, мені подобається в, в рисах героїні сюжету те, що Аліса така, дуже така замислена, вона дуже е, детально про все замислювалась. От все, що її непокоїло, все, що її дивувало, вона про все це говорила. Це дуже такий психологічно правильний напрямок наших дій та вчинків. От психологи говорять, будь-яка проблема, щоб вона не заважала вам жити, це ж ми не просто так читаємо. Ми зараз намагаємося показати інший бік справи, що літературні читання, вони приносять користь для нашого психологічного здоров'я. І от психологи говорять так, якщо є проблема, от ну, у Семенчика зараз проблеми немає, бо він замислений, а от інших є проблема. Так от, коли проблема є, треба що зробити? Взяти аркуш паперу, прописати проблему. Ну, це не проблема, це диплом досягнень наших авторів, але це так, папір, і беремо і пишемо проблему, описати, далі проговорити. Ну, ще говорять, можна проблему там проспівати, протанцювати, коротше, порухатися, якби пантомімою показати. От Аліса все проговорювала дуже детально. А що б ти, Саміра, хотіла побажати нашим глядачам, от тим глядачам, які сьогодні читають книжки, і тим, які якби не дуже активно читають, але використовують можливості для читання. Бо сьогодні є аудіокниги, можна слухати, можна електронні читати, можна справжні, поліграфічні. Є безліч варіантів, але так чи інакше люди все одно читають, хто більше, хто менше, хто альтернативні способи, але без книжки жодної людини немає, щоб обійшлася без книжки. Ну, я таких ще не знаходив людей, хоча б потрошку, але все одно люди читають. От що б ми їм побажали?
Ну, дивіться, в кожному способі читання книг є свої плюси та мінуси. От, наприклад, в аудіо ти включив, слухаєш та їсиш або малюєш, надихаєшся і пишеш якусь картину. Або там, коли ти читаєш, от звичайний електронний формат, то тобі просто нічого не потрібно, ну от телефон або планшет, ти просто сидиш і листаєш. А от якщо книжка, мені більш з книжок подобається читати, ну це своєобразна атмосфера, тобто на планшеті або на телефоні не передати, як ти отак от відкриваєш книжку і починаєш гортати сторінки, і з кожною сторінкою починається все більш цікавість.
Я, я цілком згодний, так, що справжня книжка, я навіть скажу більше, от е, завжди, завжди якось так хочеться е, взяти будь-яку, от що є книжка поруч, або книжка, або журнал, і е, особливо, якщо це відносно нещодавно виданий е, такий поліграфічний е, примірник, так, то є свій запах.
А
От реально я подивився, це журнал «Джміль», ми багато приділяли такої уваги ефірів саме сюжетам цього журналу, то він має свій неповторний запах. І книжка також має свій запах. І це дійсно так, і коли ми це робимо, то навіть наші домашні улюбленці, вони, як то кажуть, в них емоції посилюються. От. Ну, а що б ще хотілося нашим глядачам побажати стосовно читання?
ну, тих, хто не читають, не люблять книжки, напевно, в них немає мотивації. Потрібно знайти книжки, які по смаку їм. Комусь по смаку комікси, комусь журнали, комусь там, де більше картинок, комусь там, де менше або взагалі немає картинок. Це в кожного своя думка, як краще, і кожен вибирає та, яка йому подобається. Тобто, от я просто обожнюю котів, тому я вибрала тоді е, книги «Коти-вояки», тобто, а коли я була менша, то тоді я побачила на прилавку А Т Б, так, я ці книги в А Т Б купляла. А спочатку першу частину, а потім я пам'ятаю, як я ностальгувала, коли я прочитала першу частину і все не могла дочекатися, поки в нашому А Т Б з'явиться друга частина.
Ну, цікаві, дуже цікаві спогади. Як давно це було? Скільки часу? Місяць, півроку, рік тому приблизно скільки? Можеш згадати? Коли ти в А Т Б чекала наступну книжку?
Це було... Я тоді була ще тільки вийшла з садочку, напевно, а хоча ні, я була десь в класі третьому, четвертому, другому. Точно не скажу.
Угу. Ну, вже приблизно зрозуміло, ти зараз у сьомому, от чотири роки тому, але такі яскраві спогади, ну, от мене теж вже більше років пройшло, а Екзюпері «Маленький принц» одна із улюблених книжок, я е, досі згадую, тому що там цікаві, дійсно такі е, ключові думки, це, це дійсно так. Ми хочемо побажати нашим глядачам дійсно е, дружити з книжкою, тому що в одному з наших відео ви можете знайти на цьому каналі є сюжет про е, дівчинку, яка рятувала книжки. Я зараз не буду докладно його описувати, але там така цікава е, така подія, що е, дівчинка, яка зберігала книжки, вона в бібліотеці познайомилася із дорослою жінкою. Анні було, Анні, яка любила книжки, берегла їх, їй всього десять було, а пані Монсен було п'ятдесят років. І вони все одно стали подругами, тому що вони мали такі спільні інтереси, любов до читання. От. І був там такий цікавий персонаж, що в бібліотеці теж працював. От якщо книжки не брали люди, то книжки знищувались. І оцей персонаж, він ці книжки якраз і знищував. Ну, така в нього була робота. Він не дуже це любив робити, але мусив робити, бо така робота треба було відпрацьовувати. От. І потім познайомилася ця Анна з письменником, і там сюжет зачарованого лісу, він постійно повторюється в сюжеті цієї казкової історії. От, і вся країна Норвегія, це переклад з норвезької, вся країна почала цікавитися тим зачарованим лісом, і не могли знайти, потім знайшли. Ну, такі, знаєте, медіатехнології використовуються, дуже такі медіаприйоми цікаві. От. І та дівчинка таки дописала, виявилося, що в фіналі білий аркуш паперу. А де ж фінал, де ж завершення сюжету? Його немає. І Анна сама його придумала. Ну, є така версія, ну, принаймні моя особиста така думка, може і не тільки, що Анна стане письменницею, тому що вона дійсно не просто написала класний фінал, а вона показала автору, він погодився, що і він каже, хочеш бути моєю співавторкою? Вона погодилася, і в тому сюжеті так він завершиться. Але якщо подумати далі, можливо, з'являться новий сюжет, і Анна стане вже письменницею, і повість, те, що було в зачарованому лісі, стане вже більш реально в її Справжньому житті. От такі моменти. То ми бажаємо нашим глядачам все-таки, е, знаєте, не варто недооцінювати роль книжки. Ви можете читати багато, ви можете читати менше. Ви можете іноді, якщо очі вже трошки втомилися, можна послухати з класною музикою, послухати аудіокнижку, наші вуха будуть сприймати, читати замість очей. Це також можна, такі методи сучасні, є такі можливості. Але е, не сваріться з книжкою, не зраджуйте книжки. От, і тому книжка вам подарує свою радість, своє щастя, свої цікавинки життя. Отож, читаємо українське і на цьому дякуємо за увагу.